Кажуть, є така пора, коли варто підводити різноманітні підсумки та складати плани. Тому ось вам наш вчительсько-святковий список.
Ні-ні, це не домашнє завдання на канікули. Ми ж вас дуже любимо. Але це наші пропозиції для вас щодо поліпшення різдвяно-новорічного настрою.
Тож завдання номер один – виспатися. Нічні тривоги, навчання, підготовка до уроків вимагають чимало зусиль. Дамо собі нарешті відпочинок. Нам це так потрібно.
Та навіть під час відпочинку не варто забувати про свої обов'язки, адже наші домашні улюбленці потребують нашого піклування. Не забувайте про це.
Завдання номер три. Наїстися мандаринок на цілий рік вперед. Погодьтеся, у липні чи в серпні вони не такі смачні. Може, тому що не пахнуть Новим роком?
А ще варто достойно зустріти Новий рік. До речі, ви вже гуглили, в чому варто це робити?
Завдання номер п'ять – переглянути фільм «Сам удома». Раз двадцять п'ятий, напевно. Адже нині цей фільм теж яскравий символ Нового року. Хто зі мною?
А ще дуже просимо діток бути чемними та допомагати батькам. Не забудьте взяти участь у святковому накриванні та прибиранні столу. Це ваша повага до батьків та корисні навички самообслуговування.
Завдання номер сім. Викладіть із новорічних цукерок символ дві тисячі двадцять четвертого року. Сфотографуйте і прикріпіть у нашій класній групі у Вайбері.
Пропонуємо вам роль таємного Санти. Якщо у вас є сестри, брати, не принципово, старші, молодші, двоюрідні, головне – ваші найрідніші.
А ще на цих зимових канікулах обов'язково спробуйте Digital Detox. дванадцять годин. Без смарт-годинника, без телефона, без планшета, без ноутбука. Тільки ти, твої думки і твої почуття. Спробуйте обов'язково.
А ще бажаємо вам порелаксувати за малюванням. Розпис новорічних іграшок може цьому допомогти. І всі ми будемо і прикрашеними, і спокійними.
Завдання номер одинадцять. Нова зачіска. Бажаємо і вам перевірити свої перукарські здібності, а раптом серед нас є свій Едвард Руки-ножиці.
Також бажаємо вам як слід переключитися і зануритися у світ книги. Новоріччя – час для того, аби зробити щось і корисне, і приємне.
І нехай саме цього нового року всі ми відчуємо тепло родинного кола. Просто вдома, просто на кухні, просто вип'ємо запашної кави або чаю разом із батьками.
Завдання номер чотирнадцять. Давайте разом зробимо посильний донат для наших Зе Се У, а ще помолимось за них, адже це зараз так необхідно.
І нехай це буде не звичайний дракон, а символ наших захисників та захисниць, щоби вогнем спопеляли всіх, хто ступив на нашу землю.
Щоб нарешті настала ера переможної України, і ми всі разом зібралися у родинному колі під жовто-блакитним прапором.
Пазли мають скластися, і під ялинку ми усі знову загадаємо те бажання. Немає слів, аби описати, як сильно ми бажаємо його здійснити.
Двадцять третій рік. Рік, який подарував нам перемоги в олімпіадах та в різних змаганнях. Сім випускників залишили стіни рідного ліцею, а чотирнадцять першокласників прийшли на їх зміну. Отже, життя триває, і ми закликаємо. Ялинку дружно прикрашайте, новому року двері відчиняйте. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час. Нехай пухнастий білий сніг засипе щастям ваш поріг. Добробуту бажаю і добра, щастя, миру та сімейного тепла.
дві тисячі двадцять третьому року дякуємо. Ми дізнались межі своїх можливостей. Виявилось, їх просто не існує. Ми незламні.
Нам дуже хочеться вірити, що колись двадцять четвертого числа все почалося, а двадцять четвертого року все закінчиться.
Настане день, зітхнемо враз.
Розстанемось зі страхом. Прийде час радості й прикрас, якщо ми будемо разом.
Ролик було знято із великою любов'ю до власної професії, наших учнів та вірою у Зе Се У.
З Новим роком!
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 З Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!